Новий прем'єр України. Хто кандидати? США хочуть поставити замішану в скандалах тусовщицю? Єрмак може посадити в крісло сам себе і показати дулю американцям? Якими будуть наслідки зміни влади для українців? З вами агент Ненька інфо. Без зайвих слів. Сьогодні одразу розпочну з головного. Україна на порозі зміни влади. Мова йде не про пост глави держави, а про прем'єр-міністра. І пророкують його, вгадайте кому? Ну, звичайно, головному менеджеру і улюбленцю Зеленського Андрію Єрмаку. Чесно кажучи, чутки про те, що голова Офісу президента може очолити уряд, ходять вже давно. Але я хочу поділитися з вами свіженькою інформацією від мого інсайдера. Отже, ловіть. Ні, це не просто веселий вечір в київському пабі. Це держсекретар США Ентоні Блінкен. Він зазирнув до одного із столичних закладів під час останнього візиту до України і продемонстрував ошелешеним відвідувачам свої таланти. Візит, до речі, був незапланований і мав напівформальний характер. За інформацією моїх джерел, головна тема обговорень за зачиненими дверима була необхідність змінити керівника українського уряду. Він нібито приїхав вправити мізки нашій владній верхівці і наполягти, так би мовити, в ультимативному порядку на своїй людині в українській владі, котра, за сподіваннями Білого дому, не профукає їхні грошенята. США пропонують свою кандидатуру. Отже, я отримав цікаву інформацію. Відповідно до неї, США в лиці Блінкена запропонували Зеленському в незмінному комплекті з Єрмаком, звичайно, свою кандидатуру на посаду прем'єр-міністра України. І це Оксана Маркарова. Не всі, може, і пам'ятають, що за особа. Нагадую, Оксана Сергіївна Маркарова народилася двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого, Рівне. Українська фінансистка, політикиня та дипломатка. Надзвичайний та повноважний амбасадор України в США з двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять першого року. Екс-міністерка фінансів України. До речі, чутки про те, що вона може стати прем'єром, теж ходили в українських ЗМІ ще рік тому. Але тоді так і залишилися чутками. Давайте про все по порядку. США довіряють Маркаровій. Чому Америка пропонує Маркарову? Ну, вона фінансист і є надія толковий. А головне, останні роки пропрацювала у США, Подаль від українських корупційних спокус. Тож, вочевидь, леді-посол користується довірою американського керівництва, можливо, із невідомих нам причин. Але це ще не усе. Виявляється, Маркарова у США має славу королеви вечірок. Українська королева американських вечірок. Процитую статтю у Вашингтон-Пост, присвячену нашій амбасадорці. Вечірка з нагоди відкриття нового офісу Bloomberg News. Приватна вечеря в особняку Джорджтауна з баранячими відбивними, Піно Нуар і Джоном Керрі. Маркарова приєдналася до першої леді Джил Байден на презентації про стан країни. Вона приєдналася до актора Лієва Шрайбера на святі в резиденції посла Франції. Її помітили на футбольному матчі армії та флоту. Вона викинула першу подачу в день відкриття в National Park. Виявляється, кандидатка в прем'єри від США ще та тусовщиця. Але, як запевняють американські колеги, Маркарова змогла підібрати ключик до серця американської еліти. Її із задоволенням скрізь запрошують, а вона, вочевидь, часу дарма не гає. Бідолашна, що ж робитиме, коли повернеться в Україну? Доведеться звикати, що замість світських посиділок, посиденьки в укритті під час тривог, замість сяйва вечірок – блекаути, а замість бесід за коктейлями – необхідність витягувати економіку країни. Але поки що погляди пані Оксани на майбутнє України надзвичайно оптимістичні.
Ми дуже хочемо вразити весь світ, як ми побудуємо щось зовсім нове. Суперінноваційне і з точки зору архітектури, і з точки зору енергозбереження, і з точки зору нових індустрій, і з точки зору максимального росту.
Але, як говорять, базікати не мішки тягати. Побачимо. А тим часом іще один штрих щодо Оксани Маркарової. Така собі ложка дьогтю в діжку нібито суцільно позитивного образу нашої амбасадорки.
Давайте ми не будемо розкривати якісь секрети.
Почну з того, що пані Оксана геть не бідна людина. Вона одружена із відомим українським банкіром Данилом Волинцем. Український бізнесмен, банкір та меценат. В дві тисячі восьмому році став одним із співзасновників Акордбанку та в подальшому його кінцевим бенефіціарним власником. Акордбанк заходить до топ двадцять п'ять фінансових установ країни за обсягом коштів фізичних та юридичних осіб. Посол США, власниця мільйонних статків, Волинець є не лише власником ресторану «Рута» у Вашингтоні, але й має елітну нерухомість на океанському узбережжі Флориди вартістю під мільйон доларів. Але набагато цікавішою є діяльність амбасадорчиного чоловіка в Україні. Волинець є основним власником великої бізнес-групи, куди окрім Акордбанку входять кілька інвестиційних фондів: готель «Голосіївський», бізнес-центр «Нивки», А там, де великі гроші, не обійтися без скандалу. Українські видання писали про ймовірну причетність родини Волинця Маркарової до виведення на свою фірму активів збанкрутілого банку. Мова йде про Активбанк, котрий раніше належав братам Клюєвим із команди Януковича. Нібито на цій оборудці сімейна фірма нагріла сімнадцять мільйонів гривень, котрі мали б надійти до держбюджету. Маркарова керує нелегальним виводом грошей з України. За інформацією інсайдерів, саме Маркарова свого часу допомогла братам Клюєвим вивести свої статки з України. А це близько півтора мільярдів доларів. Більше того, нібито зараз під її контролем перебуває увесь рух приватних грошей між Україною та США та робота великих офшорів. Отакої, панове, от тепер стає зрозумілішим, чому пані Оксана так полюбляє тусуватися серед американської еліти. На подібних вечірках зазвичай збираються впливові люди, котрі за зачиненими дверима приватно обговорюють важливі справи на мільйони доларів. Отже, чи варто чекати від Маркарової чесної і сумлінної праці на посту прем'єра? Хм, питання відкрите. Як і те, чи світить їй ця посада взагалі. Ясно одне, постать амбасадорки, попри безневинну зовнішність і добродушну посмішку, геть неоднозначна. Але, як то кажуть, хто не без гріха? Якраз до найбільших грішників сучасної української політики найчастіше відносять великого та жахливого Андрія Єрмака. Як я вже казав, саме він є другим ймовірним кандидатом у прем'єр-міністри. Про скандали з Єрмаком, його хитрі плани, вплив на президента та фактичні перехоплення влади мої колеги розповідали вже сотні разів, тож я зараз не буду це все перераховувати. Якщо ви все ж таки хочете отримати детальніший розбір постаті Єрмака, то підпишіться на канал та напишіть в коментарях, що саме вам цікаво. Але коротке досьє все ж мушу дати. Андрій Борисович Єрмак народився двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят першого року у місті Київ. Український державний діяч, політик, правник, кінопродюсер, керівник Офісу шостого президента України, входить до складу ер ен бе о України з дванадцятого лютого дві тисячі двадцятого року. Отже, як ставляться до Єрмака у США, від яких ми так залежні у цей скрутний час? Давайте запитаємо у їхніх мас-медіа.
Зазвичай вони досить точно передають настрої офіційного Вашингтона. Ось одна з останніх статей The Washington Post, присвячених керівнику Офісу президента. Заголовок та вступ красномовні. Головний помічник Зеленського використовує владу, дратує критиків і не вибачається. Андрій Єрмак – колишній юрист і кінопродюсер, який керує воєнним офісом президента Володимира Зеленського, є, мабуть, найвпливовішим керівником адміністрації в історії України. Американські ЗМІ проти Єрмака. Журналісти видання зазначають, що Єрмак має фактично такий самий політичний вплив в Україні, як і Зеленський, і що останній майже не з'являється без свого помічника. Натякають, що президент під впливом керівника свого офісу ризикує бути звинуваченим в використанні воєнного стану, щоб лишитися при владі, розмиванні демократії, захопленні контролю над ЗМІ. А також, увага, цитую дослівно, відсунув критиків і суперників і підняв Єрмака, свого друга, якого не було обрано над кар'єрними державними службовцями та дипломатами. Схоже, ось таке неофіційне ставлення в США до нерозлучних Володі та Андрія читається поміж рядків. Хорошого мало. Секрет чарів Єрмака. То як же керівнику офісу вдалося так причарувати президента, що той фактично розділив з ним владу? Версій є безліч. Найпопулярніша, що хитрий і пробивний Єрмак став опорою для недосвідченого в політиці Зеленського, коли той переміг на виборах. Ну і, звичайно, пан Андрій вміє казати те, що хоче чути пан Володимир.
Країна отримала найкращого президента за тридцять років.
А що відомо про Єрмака як про людину? Дуже мало. Від когось із колег я чув, що в нього є лабрадор. Якщо це дійсно так, то цей факт робить образ злого генія більш людяним. Особисте життя зеленого кардинала. А от особисте життя очільника Офісу президента – таємниця під сімома замками. Відомо лише, що він не одружений і не має дітей. Однак інсайдер нашепотів мені, що на одному з прийомів Єрмак був помічений у компанії довгоногої білявки, спортсменки Олени Говорової. Із заходу вони поїхали теж разом, після чого Олена стрімко зробила політичну кар'єру. Олена Іванівна Говорова, вісімнадцяте вересня тисяча дев'ятсот сімдесят третього, місто Ізмаїл. Українська легкоатлетка, яка спеціалізувалася у стрибках в довжину та потрійному стрибку.
Призер Олімпійських ігор, радник керівника Офісу президента з питань спорту, депутат Київської міської ради від партії «Слуга народу». З шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять першого року заступник голови Київської міської державної адміністрації з питань здійснення самоврядних повноважень. Чи були у цих двох якісь стосунки, стверджувати не можу. Як кажуть в народі, свічку не тримав. Але хтось у Єрмака начебто таки є.
Чи є у вас зараз дівчина?
Я не один.
Сподіваюся, пан Андрій мав на увазі не Зеленського, з котрим проводить увесь свій час. Отже, з ким спить улюблений радник президента, ми таки не знаємо. Зате дізналися, де спить. Єрмака злив депутат Олексій Гончаренко.
Він живе на Банковій, це правда, він спить там п'ять годин, намагаючись все контролювати навколо Зеленського.
Оце начебто і все, що відомо про особисте життя Андрія Єрмака. Тож повернімося до справ сьогодення. Навіщо Єрмаку прем'єрство? Тож навіщо Єрмаку, якого і так називають найвпливовішим політиком України, крісло глави уряду? І головне, що може чекати країну за його керівництва Кабміном? Відповідаю на перше питання. Варіант перший. Амбіції. Можливо, Єрмак хоче легітимізуватися. Попри майже необмежений доступ до влади, офіційно пана Андрія ніхто не обирав. Нагадаю, під час передвиборчої кампанії Зеленський не представляв Єрмака у якості члена своєї команди, а тим більше у якості людини із майже необмеженими повноваженнями. До того ж подейкують, що на міжнародному рівні керівника Офісу президента сприймають як секретаря, котрий з невідомих причин представляє країну на світовій арені. Можна припустити, що зелений кардинал досить амбіційний, щоб прагнути для себе офіційного статусу. Варіант два. Гроші. Мова йде про виділені партнерами кошти на допомогу Україні, а також ті десятки мільярдів, котрі вони можуть нам дати після закінчення війни. Їх же треба правильно освоїти. А посада керівника уряду підходить для цього якомога краще. Дуже ймовірно, що пан Єрмак прагне підкріпити свої амбіції, статус та владу ще й доступом до великих, дуже великих коштів. До речі, мої колеги впевнені, що нинішній голова Офісу президента створює в Україні нову олігархічну систему. Все логічно, крупні грошові мішки будуть вдячні йому за збагачення, будуть підпорядковуватися і забезпечувати чи не абсолютну владу.
За таких розкладів, мабуть, можна буде грати похоронний марш нашій демократії. Привіт авторитаризму! А тепер давайте підсумуємо, що усе це означає для нас. Знову повернуся до інформації інсайдерів. Відповідно до неї, США були категоричні, пропонуючи свого прем'єра і дали українській владі місяць на прийняття кадрового рішення. Правильного кадрового рішення. А це уряд на чолі з Оксаною Маркаровою. Від цього рішення начебто буде залежати доля фінансування дефіциту бюджету. Буде Маркарова – будуть гроші. Якщо ж солодка парочка в костюмах близнюків умови Америки не приймає, то країні доведеться компенсувати дефіцит бюджету самостійно, тобто підвищити податки, військовий збір і акцизи. Що ж, з початку літа нас накрило хвилею підвищень на світло, паливо можна довго перераховувати. А це, скоріше за все, означає, що наші з американцями таки не домовилися. Зеленський не пішов на поступки США. Однак, нібито існує іще компромісний варіант, котрий пропонує, здогадайтесь хто? Правильно, Андрій Єрмак. Він полягає у тому, що прем'єром не буде ні він, ні Маркарова. Просто має відбутися реформування Кабміну, в результаті чого уряд нібито запрацює ефективніше. В перекладі на мову можновладців гроші підуть у справу, а не їм у кишені. Єрмак всіх перехитрить? Такий варіант для пана Єрмака стане меншою з зол. Все одно більшість міністерств негласно підпорядковуються йому. Але чи підуть на це американці? Дізнаємось найближчим часом. Вони, м'яко кажучи, не вірять у щирість зеленого кардинала. А якщо ви хочете слідкувати за актуальними подіями в Україні, то підпишись і постав вподобайку. А ви вже визначилися, кого б хотіли бачити прем'єром? Згоден, вибору майже немає, але тому я і намагаюся донести свою правду, щоб ви не погоджувались на те, що нав'язують згори. І розуміли, що за цим стоїть.